Так, усім привіт. Ось кинувся, хліба мало. Думаю, зараз заколотю. Вже он жінка каже, що зовсім нема. Зараз спечу два коржа таких ось. Ось заколотив трохи тіста. Ну, це дрожжове тісто. Таке з тмином, коріандром. Ну, я думаю, коржики будуть гарні. Ну, зараз розділю на дві частини, зараз покажу. Так, от взяв сковороду, я буду пекти на сухій сковороді. Це зараз трошки олійкою так от змащу, щоб воно не прилипло в мене. Так, ось змащуємо олійкою. Тоді це тісто в мене підійшло вже другий раз. Я його раз збив. І тепер отак от пополам ділимо. Ця частина хай полеже, а цю треба буде розкатати. Зараз качалку достану. Так. І розкачаю. Розкачуємо на сковороду таке. Ось бачите, зернятка в мене виглядає. Та хотів, коротше, сіру хотів спекти, а тоді бурданув багато вищого сорту, вже нікуди було житню сипати. Ну, житнє борошно. Ну, так то й так. Хай буде і так. Біда, я думаю, невелика. Хоча жінка в мене більше полюбляє сіренький хліб. Ну, хай трошки вона підійде, тоді буду вже гріти і викладати. Так, сковорода нагрілась. І викладаємо. Отак от. Раз. Ставимо. І хай смажиться. Вогонь прибрати трохи, убрати трохи. Такий нижче середнього ставимо. І хай воно у нас, накриваємо кришкою і хай печеться. Поки печеться один коржик, викладаємо другий. Так само трошки олійкою змощуємо стіл. Розкачуємо наш коржик.
І хай він так само, поки той спечеться, цей підійде. І отак, скільки б ви їх не зробили, ну наскільки тіста замісили. Це я замісив на 300 грам води. 300 грам води, ложка цукру, чайна ложечка солі, 30 грам дрожжів живих, якщо сухих, то 7 грам. Так, і олія 4 столових ложки. І все. Ну, тмін, коріандр, вон я, ви можете що завгодно. Я сипав там зернятка соняшнику, подроблений там горіхи можна, можна арахіс. Ну, що ви придумаєте, можна зовсім не кидати і теж буде смачно і добре. Так що смажимо далі. Так, ось перевернув. Оцей, бачите, який. І хай смажиться далі. Це я пік його десь, ну, хвилини, мабуть, 15, отак десь. От, все, буду один корж виймати. Ось дивіться, який получився. З цієї сторони стоять куди-то і з цієї сторони. Ну, гарний. А цей кладу. Раз. Трошки підб'ю. І хай цей тепер смажиться. Так, зараз подивимося, що тут, чи підсмажилось, чи ні. Пройшло хвилин 10, та готово. Так, переворачуємо. І печемо з іншої сторони. Ось дивіться, яке. Бачите? Гарний получився. Ну, пухкий. Хай печеться далі. Ще таке хвилин, може, 7. І тоді буду знімати. Так, поки той корж допікається, зараз. Хай, подивимося, що який це. Ух ти! Красавела. Дивіться, який гарний.
Швидко так.
Швиденько, добрий, дуже добрий. Пропікається весь і добрий дуже. Так що печемо далі, коротше.
Що у тебе тут?
Що в мене за аромати тут?
Коржик.
Коржик, козик.
Коржик.
На.
Ой, та пахне.
Що? Їж, чого ти?
Угу.
Чого ти їж? Тісняєшся, щоб не бачила, як ти жуєш? Так ти ж не плямкай.
Добре.
Буде все красиво.
Це не моє плямкати.
Да? Ага.
Угу.
А я буває.
Добре.
Як дуже добре, то й поплямкати все.
З приправами такими, той, так дуже добре.
Угу. Дуже.
Хороший.
Тмин і коріандр.
Угу.
Добре вийшло. Ну, так, другий допечу тоді. Так, пройшло 7 хвилин. Зараз буду виймати. Знімати. Та хорош, все. Ось. Все, вимикаємо. І вийшло два коржі отаких от.
Ми вже половину з'їли.
Ну, одного вже половину майже з'їли, поки другий пікся.
Такий добрий.
Ну, другий удержиться надовше. Ну добре, печіть, гарно виходить ось. Ух ти. Де ти?
Швидко, ароматно.
Так, швидко, ароматний, гарненький виходить.